Добрий ранок. Тося. Тось.
Добрий ранок. Ви вже зрозуміли, я думаю, що ми повернулися додому, і я готую сніданок. На сніданок у мене там готуються макарошки. Коротше, буде макарони по-флотськи, тому що вдома нічого немає. Сьогодні буде готовка, прибирання. З Тоською все добре. От, жива, здорова, <laughs> все чудово.
Нагодована.
Нагодована, да. От, і хочу вам показати. Будемо куштувати з Женєю. Купили в А Т Б ось таку каву зі Львова, вишня в шоколаді. Цікаво, як буде на смак. Думаю, буде смачно.
У нас вихідні, і це, знаєте, сьогодні той випадок, коли вмикають тричі на день світло. Вчора взагалі не вимикали, сьогодні вимикають аж тричі. Це зараз ми сидимо без світла. І настрій такий, знаєте, як ото кажуть, як ти будеш день проводити? Як плоскогубці. Перекусив і валяюся далі. Так ото і ми з Сашулькою. Перекусили, прокинулись, перекусили і далі валяємось. Тому що без світла якось щось взагалі. Я оце думаю, Женя поїхав по справах, зараз приїде, думаю, може пройтись прогулятися, чи що, начебто погода зараз краще, дивлюсь, сонечко, може вийде.
Електрика викликали. <laughs> Ой, вийшли прогулятися, на вулиці темно, як ото...
Такий маленький, та доця, це не ліхтар, це не ліхтарик, це якесь таке незрозуміле.
Це зайшли по дорозі в Аврорі, треба ще один ліхтарик купити.
Дивися, це виходить такі, що. А, ну це світлодіодний, але він працює від батарейки. А це що?
А ну, Сашуль. А ось ось що Саша показує, тут щось є. Але ми до цього купували ось такий ліхтарик. До речі, він колись в мене ще в двадцять другому році був, але я з переїздом десь його, коротше, загубила. Що там? Ми перейшли плавно в Комфі. Будемо брати мишку. Ось таку. Але, правда, це не вона, там по-іншому вона виглядає. Плюс в мене ще з попередньої покупки є бонуси, чотириста там з копійками, і за півціни можна взяти. Чудово. Десь там Женя дівся, пішов вже сплачувати. Ось така мишка, і вийшла вона шістсот двадцять шість гривень.
О, дивись, тут є тут ялиночка є.
чотириста двадцять три гривні. Бонусів в мене було, списало. І якраз оце Шулькінова мишка, бо наша стара щось того.
Якісь ялинкові да? Бачиш? Вау, мама, диви!
Що там, що там? <laughs> Женя каже, давай в Юск зайдемо.
Прикраси ялинкові.
О, гноми.
Мама, диви.
Новий рік.
Ялиночка.
Ялиночка. Да? <laughs>
<laughs> Ні, ну сядь, доволі, до речі, зручний. Справді, доволі зручний.
Так, ну мені хочеться м'якесенький собі.
Він м'якесенький. О, бач?
А, він м'який? Ага.
І він м'який.
Угу.
Схожий Трамвайний стул.
Мені просто, знаєте, мені потрібно... Я як в трамваї, я не хочу, Женя.
Я ж кажу, анатомічний трамвайний стульчик.
Не хочу. Мені просто в кімнату за мій столик треба стільчик. Тому що, коли ми купували Сашульки парту, ми її стільчик, отой ростущий, ми переставили до парти.
Давай з вами. А крісло?
А на кухні не вистачало ще одного стільця. Тому ми з моєї кімнати перебрали, зручні, да?
Слухай, який зручний. Хочеш присісти?
Прибрали, коротше, на кухню, а тепер в мене стіл, там, де я сижу, голову сушу, фарбуюсь, в мене немає там стільчика.
Сядь сюди.
Так, ти хочеш мені такий стільчик купити?
Ну, не, не, не дуже, правда, красивий мені щось.
А ну, ціна нормальна, до речі. дві тисячі, а коштувала чотири сімсот.
Спробуй цей. Пробуй.
Ой, зручно.
Зручно.
Зручно, так.
Ага, зручно.
Ну, такий він, як велюровий. Тоськи тут буде подобатись сидіти. <laughs> Да?
Ну, непоганий нічого.
Так, цей ще зручний.
Угу.
І ми помітили, що тут знімається чохол, а тут не знімається.
Так, якщо що, можна попрати.
Ага.
Нам ще ізумрудний сподобався, він такий дуже зручний.
Такий стильовий.
Да, і колір такий класний. Але, чесно кажучи, в кімнату щось нам... А?
В ньому чохол знімається чи ні?
Не знаю. Ну, мені здається, що він не буде щось мені пасувати.
Сідайте.
О, дякую.
Прошу. <laughs>
Він просто зручний дуже такий.
Він зручний.
Ну, він зручний, ні, ну я б тоді краще був той сіренький, Жень.
Ну оцей ні. Тут не знімається чохол.
Буду тут ховатися, коли ти будеш тут стати.
<laughs> Ми плавно перейшли до шафи у коридор.
Буду тут ховатися, коли ти приїжджатимеш. О, клас!
Війна, да, Женя каже, війна, наступ, а нам каже, ого, він такий здоровий.
Я знаю.
Здоровий.
Я знаю.
Цікаво, як його. Ну, поміряти отак, як би воно було.
Ну, ми поміряємо так, а вдруг стане. Було б чудово. Ремонт ми не плануємо робити, ну хоча б, може, <laughs> хоча б шафу поставити, хоча б там...
Ні, ну, шпалери можна було б поклеїти. Шпалери поклеїти і шафу поставити, і все.
Давай. Ага, мені
Ну, да, хоча б так.
І було б нормально.
хочеться шафу.
Тоді взагалі шпалер так мало клеїти було.
Да.
<laughs> Шафа велика, можна. А за шафою можна шпалери і не клеїти. Да?
Да.
Коли її приберуть?
Ага.
Типу того. Ну, прикольно, мені колір подобається.
Що таке біле красиво може?
Ялиночку тобі, доць.
Можна?
Та ну, доця, ранувато ще я.
Там зараз якось Сашуль. Ще осінь не закінчилась. Хочеться ще трішечки якось, знаєш, немає новорічного настрою. Він тільки-тільки з'являється потрошку. Тільки-тільки. Ну, тут теж купа всього вже. Новий рік. Частково розпродають осінні всякі штучки.
Не переживай.
Угу.
Я в цьому впевнений.
Посуд. А ми так зайшли чисто подивитися просто, що тут є. Тут у них ще дуже багато товару. Вона не розпакувала, да? Женя, ти що, спати хочеш?
Ага. <laughs> Зіваю.
Ти не хочеш щось, щось взяти в мене з рук?
Давай.
То якось важкувато.
Давай мені все.
Хотіла взяти новорічну свічку, а гляньте, яка ціна. шістсот п'ятдесят. Пам'ятаєте, я купляла, я не пам'ятаю, начебто показувала. За двісті дев'ятнадцять гривень. Точно таку ж, тільки осінню брала. І ціна, та, так виросла, нічого собі.
Угу. Так.
Давай, вставляй.
Взяли жетончик, давай.
Вставила і треба прокрутити. Ага, давай. Прокручуй, прокручуй.
Крути далі.
Ага, все, котиться.
Все.
Ух ти! Клас! Він такий великий. Клас. <laughs> Класний. До речі, зайшли в Лідер взуття, купили, я вам не показала, вже вдома покажу.
Попригунчик. Стрибунець. Давай.
Угі взяли. Ще на знижку попали. Так, все ж таки, все ж таки, щось та й взяли.
Дивись, дай.
В Сінсеї нічого не обрали.
Клас. А,
Оп.
Да?
сумка.
А зараз він десь закотиться ще, да? Доця, ти слідкуй тільки.
Ой, мене... А. Ой, співала.
Ми вже прийшли додому, швидесенько поставила розігріватися плов. Зараз будемо їсти, тому що от-от зараз вимкнуть світло. Взяли ось такий сік в сільпо від двох єдиниць, коротше, коштує дешевше. Сашулька собі ось такий обрала. Взяли ще печиво, хлібчик ось такий. Взяли ще ось такий хлібчик і взяли скумбрію гарячого копчення. Зараз будемо вечеряти. Тоська, все добре? Ти спала?
Все зручно.
Ти спала, Тось?
Клас. Так.
<laughs> А Сашулька тим часом мишку. Тось, ку-ку. Кукусик. Рибка пахне, да? М-м-м.
Рибка, а ти її рибку дай.
Як і обіцяла, покажу вам, які угі ми взяли. Я собі на цю зиму щось таке хотіла. Тому якраз у нас тут поруч є Лідер взуття. Вирішила зайти, подивилася, думаю, чи буде, чи не буде. Подивилася, було, поміряла і обрали. Вони повністю з замша натурального, м'ягесенькі. Ось тут по бокам молнія є. До речі, міряла таку ж саму модель, але з шкіри. Така шкіра, як моя сумка через плече. І щось вони якось не дуже виглядали, <laughs> нам з Женю не сподобалось, тому обрали ось такі замшеві. М'ягесенькі, тут, до речі, подошва зроблена не з піни, а з резини. Ну, коротше, воно, коли буду носити, не буду, оце, знаєте, як П'ятка отак в одну сторону не буде западати. Принесла сумку показати з ось такою, дівчата, ще міряла шкіри. Точно така була сама моделька, тільки от зроблена. Але якось воно, знаєте, не дуже нам сподобалось. Тому обрали ось таку. Ще треба буде спреєм обработати. От, і буде чудово. Світла немає, у нас тут сонне царство, да, Тусь? У нас не буде світла сім годин, тому ми вирішили зробити тортик Наполеон. Да, доць? Давай, роби. Хотіла б вам засняти весь процес, але, на жаль, не дуже гарне світло у нас тут на кухні, тому вже ми покажемо завтра. Так, ну що, наш ну, майже ідеальний по формі торт готовий. Тепер він відправляється в холодильник і завтра вже будемо його куштувати. Да, доць?
Ага.
Да. <laughs> А там трішки крему залишилося і залишок з коржів, з крошки. Ми вже так його під'їдаємо. А так він такий, знаєте, доволі величенький вийшов на ось цю тарілку. Зараз треба його тільки накрити кришкою. І всім привіт!
Поставити.
У нас вже наступний день. Ну що, Сашуль, як тортик вийшов?
Бомба.
Бомба? Да. Бомба. Ось така в нас бомба вийшла. Дуже смачний, я вже спробувала. Зараз буду їсти оцей такий шматочок. Сашулька вже попрацювала, було два уроки. Повинно бути три уроки, а, а взагалі повинно бути п'ять уроків. Але за рахунок того, що вимикають світло, сказала вчителька, що буде три уроки, але третій урок вона відмінила, тому що їй там щось погано стало. Да, і по факту у нас було тільки два уроки. Так, швидесенько попрацювали, але треба зробити ще домашнє завдання. Так? Ну, будемо з тобою робити після того, як поїмо тортик. Тому що що? Тому що виключать у нас світло з десяти тридцяти до сімнадцяти тридцяти. Коротше, цілий день не буде світла. Ой, так, дівчатка, тепер включаємо режим турбо. Просто турбо. Сьогодні не повинні були вимикати світло ввечері, але знов зміни в графіках цих і знов поставили на вечір вимкнення світла з дев'ятої до дванадцятої ночі. Я так, ну, це, в принципі, нічого страшного, але я сподівалася, що хоч сьогодні Ми якось будемо вкладатися без оцих, без підсвітки, без фонариків цих, якось уже, знаєте, який сьогодні? Четвертий день, оце в ніч лягаєш спати і без світла. Потім його вмикають в дванадцятій ночі, ти встаєш і починаєш все вмикати, прання, посудомийку, коротше, і ставити все на зарядку. От. Сьогодні такий самий день буде. Ладно, зараз то світло є, <laughs> тому нічого, <clears throat> готуємо, готуємо, робимо. Зараз ще уроки там треба доробити, Сашулька сидить, читає. А я оце готую, дівчатка, картоплю. Це готую вже другий раз по такому принципу. Треба, перш ніж все тушкувати, м'ясо, картоплю, цибулю, моркву та гриби. Білі, до речі, гриби, які ми привезли з Яремче. Так, зараз я вам все поступово розповім. Треба спочатку все обсмажити. Окремо обсмажила м'яско, окремо ось так обсмажу зараз швидесенько на великому вогні картопельку. Теж буду сюди складати в кастрюльку, потім обсмажу цибульку з морквою. Можна побільше цибульки використовувати, але в мене не було. Це вже така, знаєте, залишки домашньої цибулі, те, що ми привозили від дідуся. <clears throat> От, тому використаю її, потім треба буде купити просто звичайну вже цибулю. От, потім оце обсмажу, можна так прям крупно порізати і обсмажити. І зверху треба буде засипати грибами, так можна ще, до речі, порізати на шматочки ці грибочки. А перш ніж їх використовувати, я окропом залила десь за півгодинки, ну, вони нормально дойдуть. Якраз оце можна все обсмажити, все підготувати, і якраз і гриби будуть вже готові наполовину. Потім я їх отак наріжу, все насиплю сюди в кастрюльку, залью водичку, додам спеції і потім наприкінці зеленюшку, сухий часничок, і ось так виходить, просто прям дуже смачно. І грибів можна додавати небагато, вони такі дуже насичені, тому можна так. Фух, все, <laughs> наговорила. Розповіла вам швидесенько рецепт. От. Це я просто дивилася рецепти, як готувати білі гриби, і оце знайшла такий рецептик, дуже вдалий, смачно виходило. У мене вже майже готова картопелька, залишилось десь буквально хвилин п'ять.
Зараз ще трішечки додам зелені і все, можна буде вимикати. І слухайте, от наскільки дає такий, знаєте, неймовірний смак та аромат ось цей білий гриб, вам що не передати просто. Хто не куштував, от, правда, от скуштуйте, спробуйте, де побачите ось такі білі гриби. Правда, вони дуже класні та ароматні. І мені що подобається, треба зовсім небагато. Всім привіт! Ще раз привіт! Приїхали ми до стоматолога, і сьогодні день Ікс. День Ікс у Сашульки. Сьогодні будуть ставити ось цю пластинку, до якої ми готувалися. Насправді, її повинні були поставити ще раніше, але вона захворіла і ми перенесли. Працює генератор, ви, мабуть, мене будете погано зараз чути. Так, все, пішли.
Ага, пока. Я перестала хвилюватися.
Стала хвилюватися? Чого? Все добре буде.
Я знаю, що він нічого такого, ну, не буде робити такого болі...
Такого, якого?
болісного. Болісного.
А, болісного? Не буде.
Я знаю це.
Все буде добре. Так?
Якщо десь лизнеш, то нічого страшного не буде. Угу. Умничка. Чуть-чуть, чуть-чуть. Помагай доктору, відкривай. Ще, ще, ще маленько. Оп.
Що, доць, складний вибір, так? <laughs> Окуляри можна вже зняти, Сашуль, так краще буде видно. Все. Ну що? <laughs> Доць, ну я не буду так <laughs> туди заглядати.
А
Що ти? Як все пройшло?
нормально, не болісно.
Трішки літеру Р не виговарюю. Ще нам дали ось таку коробочку. Тут а, такий ключик спеціальний є, яким треба підкручувати оцю систему. Що ти, доць? Все добре? Сашуліку за сміливість взяли ось такий набірчик, буде збирати. Да?
Угу.
Ти довольна?
Дуже.
Дуже, я думаю. Пішли. Отоськи кошача робота. Стерегти подушку, да, Тось? Сашулька одразу збирати. Збирати тут так все по пакетикам запаковано. Ну, це тобі робота тут, робота тепер, так? До речі, ось такий подаруночок вона обрала. Стіча.